Показую вам колекцію флешок на різні ситуації в центрі мапи. Якщо, наприклад, вас підпушують, то ваші флешки кидаються над ось цією будівлею. Кидаєте її просто вгору і виходите пікати, вбивати ось тут, ось тут, ось тут, усюди будуть сліпі гравці від цієї флешки. Далі, якщо у вас гравці в нижній темній суперники, то ви можете з мідла підкинути отаку от флешку, орієнтуйтесь по ось цій плямі, з невеличких кроків, просто на відчуттях, щоб воно туди всередину залітало, кидаєте. Класно ще, якщо, якщо є можливість, і ви в темній не один, то попросити свого тімейта підійти до цієї стінки, от сюди приблизно в цей куточок кидається флеш, вона б'ється об стіну, падає от сюди, і під неї теж дуже зручно розпікувати нижню. Флешка від шорта може кидатися в теорії з темної по цим плямам, да? Тобто ви отак от кидаєте, вона б'ється об стінку і сліпить гравця, який дивиться з шорта на вас. Або ж вона може кидатися з мідла, теж з цієї позиції, теж над темною орієнтуйтеся, тільки десь тут по рівню проводів, з декількох кроків теж жбурляйте. І будь-який гравець, який контролить шорт, намагається там пікати нижню, він від цієї флешки буде сліпий. Флешка, щоб вийти мідл ворота, орієнтуйтесь ось на це маленьке віконечко. Так, можете на контролі, можете стоячи, в залежності від того, наскільки небезпечний там снайпер, чи є він взагалі, чи він пікає, чи там смок лежить. Так, знову ж таки, підходите і е, на, не знаю, на шифті з декількох кроків просто по ньому кидаєте, і ви отримаєте ідеальну моменталку. Якщо ви хочете зайняти шорт, то є класна флешка з нижньої темної, підходите до цієї стінки прямо впритул і наводитесь на ось цей куточок будівлі. Робите jump throw, вас так прикольно відкидує характерно, і флешка взривається отут зверху, і від неї сліпнуть всі гравці, які тримають шорт. Ну і не забувайте, що можна навіть з-під лонга накидувати флешки на заняття шорта. Орієнтуйтесь по цим антенам, давайте такий хороший розбіг, і тоді ці флешки будуть добре сліпити гравців захисту, які тримають тут от від шорта захист. От вони, ці флешки тут вибухають.